Аудит – це як генеральне прибирання в будинку.
От зібрали вони ці дані. От що далі з цим всім робити?
Бог землі більше не робить. Це скінченний ресурс.
Адже, мені здається, кожен українець мріє і не покидає мріяти в умовах воєнного стану про свої два гектари. Шановні глядачі, вас вітає програма «U-LEAD з Європою», і це наш дуже місцевий подкаст. Усі серії наших випусків подальших будуть присвячені темі просторового планування та управління природними ресурсами. І мене звати Яна Самойленко, я є радницею з розвитку громадської інфраструктури, і ми розпочинаємо перший випуск. Сьогодні з нами у студії Олександр Гнітецький, сертифікований інженер-землевпорядник, геодезист і експерт програми «U-LEAD з Європою» з просторового планування та управління природними ресурсами. Вітаю, Олександр.
Вітаю, Яна. Надзвичайно приємно, що програма «U-LEAD з Європою» розпочинає відеоподкасти саме з земельних питань.
Так, сьогодні наш перший випуск, він присвячений темі управління земельними ресурсами в умовах воєнного стану. Скажіть, будь ласка, з якими складнощами зіштовхуються взагалі громади от зараз в умовах воєнного стану по, по землі?
Під час дії воєнного стану стрімко змінювалося законодавство. Якщо коротенько і спробувати зробити це максимально просто і доступно, то було прийнято три закони протягом цього року, і де від початку взагалі все зупинилося десь на місяць-два. Потім відновили можливість надавати в оренду сільськогосподарські землі для того, щоб продовольча безпека не постраждала і крупні аграрії і так далі. І після цього вже почастково почали відновлюватися доступи до державних реєстрів для реєстрації. І в дев'ятнадцятого одинадцятого минулого року вже набув чинності останній закон, який був прийнятий, який і аукціони земельні відновив, і частково відновив безоплатну приватизацію, фактично вернувши все на довоєнні рейки, да, коли до початку війни це законодавство. Але весь цей час потрібно було прожити, і фахівці цей виклик отримали.
Угу. Скажи, будь ласка, а якщо ми беремо звичайного землевпорядника в громаді, особливо якщо це з деокупованих територій, що наразі на його порядку денному є найважливішим, з вашого досвіду, можливо?
Я би сказав, що я особисто думав, що б, що б йому можна було робити. Да?
Угу.
Я думаю, що, звісно, земельні питання на деокупованих територіях, ну, вони взагалі зараз не актуальні, переважно.
Угу.
А для фахівців з центральної та східної та західної частини України там ситуація трошки жвавіша в тому плані, можливо, навіть і більше, ніж до війни частково, особливо там на західній, але все одно, в силу того, що безоплатна приватизація відновлена лише частково, тобто лише Люди, які мають об'єкти нерухомого майна на таких ділянках, або які набули право користування до набрання чинності земельного кодексу, можуть мати безоплатних, безоплатну землю. І тому, відповідно, я думаю, обсяг роботи дуже зменшився зараз і вивільнив, вивільнився час.
Угу.
Можливо, сподіваюсь, мене не закидають там помідорами в тому плані, що ми ж розуміємо, як часто буває в органах місцевого самоврядування, що якщо в когось трошки вивільнилося вільного часу, то йому швиденько там щось дадуть, тим паче дуже багато фахівців гуманітарними питаннями займаються іншими, це в силу, звісно, війни.
Але що варто? Треба додати задачі. Угу.
Але, тобто, я би хотів дуже і рекомендував їм вивчати інформаційні технології або хоча б поглиблено Excel, тому що це основа того, щоб ефективно взаємодіяти з великою кількістю даних, а облік проводити це складно. Тому що от ми зараз з громадами, коли працюємо, є громади, де сім тисяч ділянок, наприклад, а є громади, де сто п'ятдесят тисяч ділянок. От вам і різниця, да? І, і в того, і в того стоїть задача це все адмініструвати, обліковувати. І
От ви згадали про облік. Так, програма «U-LEAD з Європи» наразі надає підтримку двадцяти одній громаді з проведення аудиту земельних ресурсів. Можливо, щоб наші глядачі розуміли, ми говоримо про аудит, ви згадали про облік. Це тотожні поняття, чи, можливо, це абсолютно різні?
це, з нашої думки, це різні поняття, тому що якщо перевести на аналогію таку доступну життєву, то аудит – це генеральне прибирання в будинку. Да? Ми прибрали, і все класно, все чисто, але ти не робиш його там щотижня чи навіть щомісяця.
Угу.
А облік – це постійна рутинна робота.
Постійний процес.
От кожну сесію ми провели, прийняли там сто п'ятдесят рішень про передачу або про затвердження, про укладання там договорів оренди. І як наслідок маємо зміни. І ці зміни треба внести. Бо якщо один раз ти це пропустив, то вся твоя база даних і все, що ти ведеш, воно стає неактуаль... неактуальне. І як ним потім використовувати його в роботі? Звісно, це проблема.
Скажіть, будь ласка, чи змінився взагалі процес здійснення аудиту і так само і обліку до війни, який був, і от в умовах воєнного стану? З чим зіштовхнулася громада наразі?
Ну, те, те, що ми пропонуємо, якщо ми говоримо про те, що пропонуємо, то змінилося, тому що в силу певних обставин воєнних, да, сьогодні немає доступу до публічної кадастрової карти, а вона відображала офіційні відомості Державного земельного кадастру. І таким чином, якщо раніше, два роки тому, з громадами, ми ж аудити вже другий раз проводимо, то тоді ми просто отримували доступ розширений і з фахівцями завантажували все, що хотіли, то сьогодні цього, такої можливості немає. Натомість є е, якісь альтернативи, але вони не є офіційними і, скажімо так, не гарантують, що там все відповідає ця інформація. І, звісно, вона дуже обмежена. Ну, наприклад, це Кадастр Лайф, де є зручність, що можна вивантажувати великі масиви даних, але, на жаль, там дуже обмежена інформація. Ні про власника немає, ні відомості з реєстрів речових прав, і так далі. Тобто в три-чотири рази менше інформації, ніж той, що ми допомагали вивантажити громадам два роки тому.
Скажіть, будь ласка, от ви зазначили про те, що там публічна кадастрова карта не працює у повному е, своєму обсязі. А як же громаді взагалі бути далі? З чого починати цей саме аудит, якщо вони, наприклад, не є учасниками нашої навчальної програми, вони не отримують експертну підтримку від наших фахівців, але також хочуть самостійно здійснювати цей аудит? Де брати дані? Куди звертатися і взагалі, чи є якийсь такий чек-лист, куди можна звернутися і які дані необхідно взяти?
Ну, в першу чергу потрібно розібратися і класно систематизувати свої наявні дані, тому що насправді в них багато цієї інформації є. Далі ми, наприклад, з громадами робили запити і вчили їх, хто, що, яку інформацію може володіти. Це і обласні державні адміністрації, це природозаповідний фонд, водні об'єкти, там промисловість та комерція за межами населених пунктів, розпорядниками якої раніше були вони. Це і Держгеокадастр, і районні державні адміністрації колишні, які зараз укрупнилися, і тепер вже, власне, вони звертаються до укрупнених. А також вчимо взаємодіяти з Державним фондом документації землеустрою та оцінки земель, тому що, як показує практика, багато хто не знає, як це робиться. Ну, там якийсь такий складний, цікавий ефект взаємодії. Ти качаєш спеціальну таблицю, в якій написано порядковий номер, штрих-код чи шифр документації і її повна назва. І з боку колоночка написано, чи відсканована вона, чи ні. І після цього ти через кабінет повинен замовити, і щоб замовити, треба вказати цей шифр і назву. Тобто не можна просто звернутися письмово.
Просто.
І от громади так було цікаво, коли ми ще їх це не навчили, але дали перелік, куди треба звернутися, от вони пишуть лист там, надайте нам все. І їм приходить відповідь, нічого не дамо. <laughs> А потім ми їх навчили, і вони вже конкретні запити роблять.
Ну, звичайно, якщо ти правильно поставиш питання, то й отримаєш відповідь, яку хочеш.
Ну, є такий інструмент. Можливо, він десь частково десь незручний, можливо, менше інформації про його використання, але направду зараз дуже ефективно він працює.
Угу.
І дуже все одно така задача стоїть. Тобто, відносно нещодавно, певно, рік тому, туди були в цю пост... в закон про те, як функціонує цей фонд, було внесено те, що тепер вже не буде зберігатися все життя в паперовому документації. Там тепер, бо так раніше було, що зберігається і в паперовому, і в електронному вигляді.
Ой, нарешті.
Тепер вказано, що в паперовому зберігається виключно до моменту, коли переведеться в електронний. І далі там якось написано дуже по-розумному, що підлягає знищенню це паперове, там, в силу там, якогось іншого закону, який передбачає, як це робити.
Угу. Скажіть, будь ласка, от ви е, назвали, от є такі, така можливість, от громади мають подати запити до певних органів, структур.
От зібрали вони ці дані. От що далі з цим всім робити? Тому що це купа сканованих матеріалів, можливо, в інших форматах. Що з цим всім робити, які інструменти подальші?
Це можуть бути різні дані. Якщо ми будемо говорити про договори оренди, наприклад, які їм могли надати, то їх потрібно проаналізувати і всі відомості з них перенести до розумної таблиці, зокрема, яку ми рекомендуємо їм мати. Тобто це початковий такий крок, це просунутий Excel, розумна таблиця, де є максимально все, що можна було автоматизувати і спростити, і не вводити ручками. Ми це зробили для них. Це в першу чергу полегшує роботу, в другу чергу зменшує кількість помилок при обробці великої кількості даних. Бо концепція наступна. Вся інформація про кожну земельну ділянку будь-якої форми власності повинна бути там. Ну і відповідь на питання, як інформацію цю, що вони отримують, аналізувати. Договір оренди, вносимо всю інформацію туди. Можуть бути такі відомості, які стосуються в цілому території, і тоді їм немає ніби місця в цій таблиці, коли ми говоримо ще про табличний рівень і не йдемо до ГІСів. Наприклад, проекти формування території сільських селищних рад, які вони можуть замовити. Тобто це такі старовинні матеріали, вони не прив'язані до координат, але їх можна аналізувати і на підставі, в принципі, їх потрібно буде аналізувати в майбутньому кожній громаді, яка захоче встановлювати межі своєї громади. Ну, уявіть собі, це задумайтесь, і це смішно, і трошечки лячно, що досі громади не знають дійсних своїх меж.
Да, насправді це так, з однієї сторони, <laughs> трохи шокує.
Ну, як, от тисяча чотириста громад більше, які не знають своїх меж точно, і в законі про землеустрій, де передбачений новий вид цієї землевпорядної документації, присвячений саме встановленню меж і внесення відомостей про ці межі в Д З К, написано, що мета складення цієї документації – встановлення дійсних меж. І уявіть собі, скільки буде проблемних питань між сусідніми громадами, коли ми з землевпорядниками, коли часто спілкуємося, от у них є там земельні спори, і часто сусіди там за десять сантиметрів воюють між собою, там як забор не можуть помістити, а це про цілу громаду. Тобто, от аналізуючи такі від, відомості, відсканувавши їх в гарній якості, зробивши спробу їх координувати, є можливість аналізувати свою територію. І ще хочу додати, що важливо свою громаду аналізувати не в розрізі в вакуумі, а враховуючи суміжні громади. Коли ми говоримо про ці проекти формувань територій, то цікаво поєднувати свою із сусідньою. От у мене знайомий, який зараз розробляє документацію по встановленню меж в громади в Київській області, і прикольні випадки трапляються. Тобто інколи це не так, що є проблема зазіхання одного другого на територію, а є території, які не входять нікуди. Тобто вона і не в одній громаді, і не в другій, і виходить, та, та, якесь виходить вільне місце.
Тобто можна свою громаду ще одну.
І це насправді дуже цікаво, і таких питань буде дуже багато. Я впевнений, от, що якби не війна, то зараз би дуже багато громад уже встановили межі. Звісно, це теж впливає негативно на всі процеси, як і на комплексні плани, і на всі е, нововведення, які ми мали до війни.
Повертаючись до теми проведення аудиту, обліку, ви згадали про розумні таблиці. Скажіть, будь ласка, це така юлідівська інновація, чи таку таблицю може зробити будь-хто, будь-який землевпорядник в громаді?
Це наша інновація з точки зору, що ми її робили. Я жартую з нашими громадами, що вона називається розумна не тому, що її робили розумні люди, а тому, що це такий термін, якщо переводити з української, сенс в тому, що створюється таке певне поле при додаванні нового рядка, зберігаються всі формули форматування, і це дуже зручно вести. Тобто не так, коли ти з правого нижнього рядочку протягуєш формули і тратиш багато часу.
Угу.
І, ну, і ми, звісно, дуже багато там і умовного форматування зробили, і максимально, щоб випадала інформація, яка, ну, наприклад, є класифікатор цільових призначень, там безліч позицій. І ми е, від цього залежить, до якої категорії земель відноситься ділянка. І громаді достатньо вибрати просто, е, наприклад, нуль два нуль один, і з'явиться ж це землі житлової забудови, і з'явиться ж це для будівництва обслуговування житлового будинку. І це не треба писати. Тобто і таких нюансів багато, автоматично підсвічується, коли закінчиться договір оренди. За тридцять днів, за дев'яносто днів, і червоним це вже біда. Тобто, коли ти пропустив цей строк, і І минулого разу, я думаю, цього разу будуть громади, от коли вони це все туди внесуть, вони побачать, що в них буде і червоне, і жовте, і зелене, і це, власне, має спростити їм життя. Тому ми називаємо її розумною. Але це може зробити будь-хто теоретично, якщо дуже захоче. От ми дуже захотіли і зробили.
Супер. А скажи, будь ласка, тобто, наскільки я розумію, роз, розумна таблиця – це така сучасна версія форми шість зем, напевно, що більш така прогресивна, можна, якщо можна так сказати. Чи от в чому якась їхня така кардинальна різниця? Адже...
Кардинальна різниця, напевно, в тому, що форма шість зем – це була спроба просто описати всю територію.
Угу.
І ніби якби вона на все була розрахована. Наша ж таблиця, вона створена для обліку об'єктів в першу чергу, а об'єктом є земельна ділянка. І коли от їй присвоєний кадастр номер, коли вона з'явилась, то ти туди це все можеш внести.
Угу.
Це є, до речі, відмінністю і як між формою шість зем, так і з ГІСами, які в нашому концепції, в нашій, є на наступній позиції після розумної таблиці. Тобто це лише початок.
Тобто громадою, зібравши певні дані, проаналізувавши, заповнивши таку от розумну таблицю, от хоче далі йти. Що далі робити? Чи на цьому все завершується?
Ми, ми вчимо, тобто алгоритм такий. І ідеально ми бачимо, що вся інформація про всі форми власності, про всю, всі земельні ділянки, які є на території громади, повинні бути туди внесені. Але з громадами ми починаємо виключно з комунальних земель. Як показує практика, в залежності від розміру громади, це може бути комусь дуже просто, бо це там сорок-п'ятдесят договорів оренди, п'ятдесят ділянок, а в когось тисяча.
І, ну, але що ж ти зробиш? Тобто це задача твого обліку. Тобто в когось маленький будиночок, в когось великий, а прибирати все одно його, власне, доведеться. І для того, щоб ефективно використовувати. Тому на цьому етапі, коли вони дороблять оці розумні таблиці, ми пропонуємо їм переходити на геоінформаційні системи. Ми беремо програму кью гіс, бо вона безкоштовна і вона не дуже є вимогливою до заліза. Чим це краще? Тому що одне діло слухати і чути про шоколад, а друге діло бачити його перед собою, да, і відчувати, як він пахне, а куштувати це взагалі е, фантастика, так? Тому е, це і є з гісами. Коли ти дивишся в таблицю, там є суперфільтри, ми вчимо, як це зробити, щоб, наприклад, тебе там сто п'ятдесят тисяч, наприклад, об'єктів там, чи п'ятдесят, і ти, зафільтрувавши, можеш там десять позицій мати, з якими попрацював, потім все вернув, в тебе все збереглося. Зручно, класно, вони, наприклад, багато хто і цього сьогодні не мають. Але друге діло, коли ти за все зафільтрував і ти бачиш на мапі своєї громади, ти бачиш ці самі діляночки, і в тебе починає просто вмикатися зовсім інші якісь в голові нейрони, певно, там, і ти починаєш думати, а окей, а що тут по сусідству? А можливо, якщо це промисловість, ми б його розширили? А можливо, якщо це сільськогосподарські землі, вони тут використовуються кимось одним, а тут я бачу, що по карті використовується, але нічого немає, то треба йому позвонити і сказати, що я це бачу. Тобто, отакі речі, розумієте? Тому це зовсім інша взаємодія. І саме смішно, от в нас відносно нещодавно відбувся практикум один з громадами, і там було таке завдання «Вгадай свою громаду». Тобто ми зробили по формі громад з підложками для кожної громади, не підписувавши нічого, тільки були населені пункти, да, не всі одразу вгадали, <laughs> але, власне, це підкреслює те, що потрібно взаємодіяти, бо ми говоримо, що інформація просторова, да, значить вона десь є в просторі, а в таблиці ти цього не бачиш.
Всі вгадали.
З таблицями працювати скучніше, але простіше.
Простіше. Ну, здається, що геоінформаційні системи – це щось таке дуже складне, дороге, це треба пройти, можливо, якісь додаткові курси, щоб оволодіти. Чи є у нас громади, які от саме в умовах воєнного стану зрозуміли цінність використання геоінформаційних систем в, в управлінні земельними ресурсами? Невеликі, звичайно, що.
Згадується Покровська громада Дніпропетровської області. Два роки тому вони брали участь в аудиті. Мені було цікаво, що, яка їх мотивація. Я пам'ятаю, що я їх питав, тому що був вже геопортал а в них функціонуючий. Можливо, вони ним не до кінця використовували, але, скоріш за все, я думаю, що вони діяли по принципу і чужого не цурайтесь, і свому навчайтеся, і таким чином вони пішли до нас. І ми з ними створили цю... Ми дійшли до самого кінця і розумна таблиця, потім ми все перевезли, перенесли в кью гіс, і вони насправді потім то трошечки закинули. Тобто двадцять перший рік до кінця вони такі, в нас нема коли, можливо, можливо, працювала публічка і по в силу звички їм було так простіше, але потім розпочалась війна.
Публічну карту вимкнули, і вони такі: вау, у нас же є своя база даних, у нас же є кью гіс, і вони почали це, скажімо так, використовувати. Направду ми, знаєте, не спілкуємося потім з всіма нашими громадами, чи вони це зробили, чи ні. Але чого, власне, так вийшло, я про це знаю, бо час від часу, ви точно знаєте, ми робимо консультації для громад. І от, власне, була консультація до них, і вони вирішили на кінці похвалитися, які ми круті, типу, от ми вже всі, у всіх нічого немає, а у нас все є, да, типу, ми молодці.
А у нас
І мені було з одного боку неприємно, що вони закинули одразу це все, знаєте, типу, тому що, ну, це трошки, можливо, складно. А з іншого боку, було надзвичайно приємно, що коли сталися певні обставини, не було інших альтернативних варіантів, вони такі: окей, доведеться це робити. І що саме більш мені сподобалося і запам'яталось, вони сказали, насправді це не так складно, як ми думали, типу, на початку.
Тобто, насправді, ГІСи це не так страшно, просто потрібно почати. І е, хочу всім глядачам вкотре нагадати, що ви можете звернутися до програми U-LEAD до наших регіональних офісів і, звичайно, що замовити таку консультацію, де наші експерти покажуть, як взагалі використовувати ГІСи і не тільки в управлінні земельними ресурсами.
Так, так.
Ось, і що насправді це не боляче, це доступно, і більше того, у вас буде якесь таке спрощення ваших задач. А, Олександре, скажіть, будь ласка, от ми поговорили про облік, про аудит, про різні інструменти, але взагалі хочеться повернутися до нашої такої загальної теми про управління земельними ресурсами. І таке важливе питання – безоплатна приватизація. Що з нею взагалі зараз? Як громадам діяти? Адже, мені здається, кожен українець мріє і не покидає мріяти в умовах воєнного стану про свої два гектари.
Угу. Так. Мріяти – це справа гарна, вона окриляє, дає сил жити, так, але під час дії воєнного стану ці мрії, скажімо так, не здійсненні в силу законодавства. В нас дев'ятнадцятого одинадцятого набув чинності закон останній земельний, який частково відновив її. Це для таких категорій населення і, скажімо так, людей, яких не буде проблем потім в суспільстві з цими питаннями. Тому що це для людей, в яких, наприклад, є об'єкт нерухомого майна приватної власності на ділянці, і зрозуміло, що в концепції нерозривності об'єкта нерухомого майна і земельної ділянки ніхто інший її не отримає. Ну, не може бути ваш будинок, а моя під ним земля. Типу, це якось дуже дивно, да? І можна людям, яких право користування виникло до набрання чинності Земельного кодексу. Якщо не помиляюсь, це дві тисячі другий рік. Тобто це такі історії, що якби всі вже знають. От, наприклад, в селі біля хати, наприклад, є будинок і є город, да, в людини. І є погосподарські книги, які підтверджують, що там завжди так було. І обидві сусідки кажуть, точно її. Знаємо, бачили, на рік садить, там, наприклад, картоплю. І питання, яких не буде в такому випадку виникати. А от таких ситуацій, що я там прийшов, а, бо ну, у нас же ж як по законодавству і так і раніше було, так і зараз, що громадянин України має право, і не вказано, хто де. Тобто я можу в Києві просити цих два гектари, можу е, там в себе, в Жмеринці, да, може в Новій Боровій, тобто хто, хто де.
Угу. Жмеринці.
Але, власне, зараз це не працює, це призупинено. Ну і це зрозуміло. Ну дивіться, як так може бути, що хлопці боронять країну, воюють, а хтось інший поки буде безоплатно приватизовувати. Ми, здається, вже казали сьогодні під час нашого подкасту про те, що Бог землі більше не робить. Це скінченний ресурс. І, звісно, це, це би просто було таке суспільне незадоволення, обурення. І я вважаю особисто, ну це суб'єктивна думка, що це правильне рішення. Взагалі, скажімо так, непопулярним є питання скасування безоплатної приватизації, але рано чи пізно воно буде підняте, от теж так думаю.
І, знову ж таки, підсумовуючи, скажіть, будь ласка, якби ви працювали землевпорядником в невеличкій громаді і маючи ці такі виклики, швидка зміна законодавства, брак даних, можливо, відділ, і ви в тому числі не використовуєте геоінформаційну систему, що б ви робили, маючи, наприклад, скромний бюджет в сто тисяч гривень?
Угу. Е, я би кожний, кожний раз, як казав один відомий футболіст, писав би в регіональний офіс U-LEAD і проходив би консультації, навчання і так далі. Я скажу, що бути землевпорядником в громаді мені не складно уявити, бо я два роки був начальником земельного відділу Новоборівської громади, і, тобто, я брав участь у всіх навчаннях, в яких можна. Тобто, треба бути спраглим до знань, треба вчитися. Сьогодні цієї інформації предостатньо. Е, є можливості, і навіть коли тобі не тільки вже зараз знання дають, а навіть там і комп'ютери, і техніку купують. Більше того, ми сьогодні обговорили і зруйнували міфи про те, що треба суперзалізо і що це дороге програмне забезпечення. Це не так.
Залізо це про комп'ютер, правильно?
Про комп'ютери, звісно. І таким чином це в першу чергу, да? І в другу чергу я би збирав всі ці дані потрошку, потрошку, тому що це довготривалий процес. Знаєте, якщо порівняти, це як е, є, є, є маленькі пазли продають, а я оці пазли там на мільйон пазлів.
Величезні.
І ти на нього дивишся, і тобі страшно, але ти потрошку починаєш, е, як починають складати пазли? Ну, певно, в кожного своя технологія, але, напевно, все ж таки з обідка, да? Тому що там найпростіше, ти бачиш, що воно, да, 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 встановив межі, далі там собі, оце те саме.
Встановили межі.
Тобто такий влучний приклад, що, що б я робив? Потрошку би цим починав займатися.
Олександре, дуже дякую вам за ваші рекомендації, взагалі за таку змістовну розмову. І дуже сподіваюся, що наші глядачі візьмуть до уваги ваші поради, в першу чергу досить таки практичні, і ми зможемо побачити більше успішних кейсів в управлінні земельними ресурсами.
І я вам дякую, сподіваюсь, наша розмова слухачам і глядачам сподобається, і якісь поради вони застосують в своїй діяльності.
А вас, шановні глядачі, я буду рада бачити на черговому нашому подкасті, який буде присвячений темі просторового планування. До зустрічі!